ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ НУТОМ, ПОМІДОРАМИ ТА БОЛГАРСЬКИМ ПЕРЦЕМ БЕЗ МОРКВИ. Поживний борщ без м'яса. Нут додає насиченості й густоти. Велика кількість овочів роблять його наваристим. А паприка, коріандр і хмелі-сунелі дарують приголомшливий аромат і пряний смак. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.